Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде цікаве відео. Про що мова? Хочу подивитись про удари по Росії найближчим часом. Ну, зрозуміло, що попереджати там або що я не буду, мені цікавить загальна якби картина, як воно виглядає. Власне, надихнувся на це відео після всіх сьогоднішніх подій. Вночі, ось та й вранці також. Багато постраждалих, є загиблі, є руйнування і так далі, тому подібне. Ну, здоров'я, швидкого одужання всім постраждалим, царство небесне всім загиблим, ну і швидкої карми росіянам, які пускали ті ракети. Ну, а зараз, власне, і подивимося, як карма буде доганяти Росію. Да, карма, так само, як і вищі сили, буває, працює руками людей. Ну, це так. Ну що, поїхали. А то прям, знаєте, прям хочеться подивитись щось таке. Ну, все рівно, мої емоції на розклади не впливають. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, що, власне, буде відбуватись на території Росії найближчим часом? В плані атак, в плані ударів, зокрема, в плані там диверсій, терактів і так далі. Скажіть ровно правду. Райдо. Евас. Тейвас перевернутий, фінал, що? Фінал Кано перевернута. А, поясніть, будь ласка. І Лагус перевернутий. Ага. Ну, а раз, ну що ж, горітиме. Буде по Росії багато цікавого чого. Ну, давайте, що ми тут маємо? Райдо, Евас, Тейвас перевернутий, Кано перевернута, Лагус. Ну, ось, власне. Райдо. Показують, що щось пов'язане з транспортом, да? Зразу. Транспортна інфраструктура. Ну, в принципі, можуть бути і певні мости. Може бути навіть той самий міст, який прям всі ждуть, не дождуться, коли ж він завалиться. Да? Цебто Кримський міст. Тобто точно, обидві руни пов'язані з транспортом. Щось буде. Мало того, обидві руни доволі швидкі і показують розвиток ситуації. Ось, зокрема, Евас. Це відкриття можливостей буде. Тобто, знаєте, наростання процесу, розвиток процесу. То, що було до цього, воно піде розгоратись ще більше. Тейвас перевернутий. Це обстріли, це прильоти якраз. Да. Тобто, що ми бачимо? Збільшення кількості прильотів. Руна перевернута, ну, власне, вона приліт в даному випадку і позначає. Да, збільшення страху на Росії, розумієте, да?
Знов таки, це не все буде робота якби України, да? Це є ще такі цікаві структури, як РДК, Легіон Свободи Росії, там, Сибірський легіон і ще якийсь. От. Ну і взагалі партизани є на території самої Росії. Тому не все то буде діло рук України. Але буде, буде. Ось по ними летітиме, горітиме, вибухатиме. Ну ось, до речі, Кано перевернуто. Туди ж. Погані новини. Тільки погані новини для росіян в даному випадку. Кано, до речі, пов'язана з вогнем. На ось виглядає як? Ось приліт, а ось горить щось. Тобто, ну якщо взяти окремо, будуть прильоти окремо, буде горіти окремо. Тобто це, ну як результат прильоту з одного боку, так з другого боку і підпали там всякого різного складів, там, релейних шкафів всяких, а тут ось транспорт падав і так далі. Ну і Лагус перевернутий, зокрема. Цікаво. Тому що Лагус, ну, по-перше, щось піде в кращий світ. Ну тут не про людей, тобто це якісь підприємства продовжать іти в кращий світ, зокрема ось горіти. Да? З другого боку, Лагус перевернутий, це, ну, в принципі, залізниця. Тобто це взагалі транспорт той, який йде по заданому курсу, по заданому вектору. Да? От. Ну там тролейбуси, трамваї і так далі я не беру, ми дивимось масштаб Росії. Тобто тут, ну, залізниця. Сюди, схоже, будуть привіти якраз, зокрема, по залізниці. Оце, от я ж кажу, транспорт. Ну, це наземний транспорт більше, це не проводний транспорт, все рівно. Може програтись і мостами, зокрема, тому що теж з транспортом воно пов'язано. Да. Так що чекаю. Гаразд. <clears throat> Давайте подивимось, ну, в принципі, загалом воно і є відповідь за сьогоднішні обстріли великі, да? Сьогодні 22 березня, хто буде в записі дивитись. Ось, ну, відповідно, ну, давайте, добре. Мені цікаво, чи по самій Москві щось полетить, бо до них гарно доходить, коли, власне, по Москві прилітало, а тоді починає доходити. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, буде відповідь з боку України за сьогоднішній масований обстріл України? Саме по Росії відповідь. Скажіть ровно правду. Зразу йде Отал. Турісас. Дагас, куда? До Інгуза. Ага. А фінал який?
Фінал Гебо. О, так. Ха-ха. Ну тут уже цікаво, гаразд. Що ми маємо? Отал, Турісас, Дагас, Інгус, Гебо. Да всі руни позитивні, відповідь то буде. Да, буде. Ось Отал, ось іде влада. Тобто, ну це вже наша влада, тобто наказ іде з самого верху. Ось Турісас, ось, власне, самий наказ. Це і активні дії, агресивні дії, зрозуміло. Да? Ось Дагас. Щось то ще має змінитись, якась ситуація, трансформація якась іде ситуації. Куди воно все? До Інгуза. Позитивне завершення ситуації. В той же час Інгуз — цей достаток. Куди будуть удари направлені? Да? По достатку Росії, якщо так. А мало того, Інгуз показує на те, ну це фінансування буде виділене додаткове якраз під це все. Ну і власне Гебо. Да? Гебо — це план, Гебо — це і партнерство. Тобто, ну те, що в першому розкладі я і казав, це не тільки наші спецслужби будуть працювати, це будуть працювати добрі, небайдужі люди на території самої Росії. Давайте так скажемо. Да, в принципі, РДК і там інші утворення російської опозиції бойової, давайте так назвемо, теж сюди підпадають. Тобто, да, бо відповідь буде, однозначно. Відповідь ось агресивна, відповідь буде по достатку Росії бити. Ну, правильно, ми не будемо опускатись до їх рівня, бити по житловим будинкам, а то, що стосується військових їхніх всяких там баз, цілей, те, що постачає їхнє військо, нафтопереробні заводи сюди ж входять. О, то все законні цілі. Прекрасно. Внутрішнє, прям, знаєте, задоволення. Чекаємо, чекаємо. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте ще, гаразд, подивимося реакцію партнерів на сьогоднішні обстріли, що воно принесе Україні. Ну, окрім очевидного, руйнування, збитки, горе і так далі. Яка реакція партнерів буде? Добре, дякую за відповіді. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, реакцію партнерів України на сьогоднішній масштабний обстріл України. Скажіть руни правду. Так, дві руни зразу. Хагалас, Дагас, ну-ну. Турісас, Гебо. Фінал. Фінал Аліс перевернутий. Реакція партнерів, видно, така була, да? Бурхлива. Ну, подивимось, зараз запитаю, чим воно виліться до України, тому що реакція — це одне, а що принесе, то друге питання. Руни прямо відповідають, як і завжди. Що ми маємо? Хагалас, Дагас, Турісас, Гебо, Альгіс перевернутий. Що ми маємо? Да Хагалас, негативна реакція, різко.
Знаєте, десь партнери розізлились в якоїсь мірі. Да? Ну, Хагалас — це різко негативна реакція. Далі йде Дагас. Оце цікаво, тому що обидві руни про зміни в сумі дають прям якісь, ну, такі суттєві кардинальні зміни і дуже швидкі, якщо так. Тобто ми цю реакцію почуємо, побачимо. Ось Турісас. Ось якісь активні дії, ось якісь заяви агресивні, сюди ж. Ну, Турісас, до речі, зброя. Ось іде Гебо. Ось іде партнерство, ось ідуть поставки. Це дари. Тобто, ну, в принципі, вже почали показувати, що воно принесе Україні. Да? Тобто партнери мають розворушитись, хотів щось друге сказати, ну не буду на Ютубі, да? Розворушитись мають партнери, ось поставки зброї мають прискоритися. Із хорошого. Але Аліс перевернутий. Цікаво йде. Цікаво йде, тому що, ну, тут як і певна незахищеність у партнерів іде. І тут мені зразу заява згадалась ота про неудари по російським нафтопереробним заводам із попереднього відео. Ось, а з другого боку Гебо, Альгіс перевернутий. Показують, що зброя буде не для захисту. Не для захисту, а це саме вже зброя для атаки, якщо так. Ну, гаразд. Подивимось, тому що, знаєте, засудження, там, всякі оці їхні занепокоєності і так далі. Ми таке чули, бачили, вже наїлися, вже по саме нікуди. Що називається, Росія розуміє грубу силу. От коли їм по відповідь летить гарно, от тоді вони розуміють. А слова до лампочки, хто б там що не казав. Це, як, знаєте, як гопнік в подворотні. Поки ти йому, що називається, в зуби не зарядиш, до нього не дойде. Ну так оце Росія. Тільки вся країна один великий гопник. Жах. Добре, дякую за відповідь. <clears throat> Гаразд, давайте, що принесе Україні? Ну, це, напевно, останнє питання буде на сьогодні. Давайте ще раз перемішаю важливе питання. Гаразд, реакцію партнерів на сьогоднішні обстріли я зрозумів. Що ті обстріли принесуть безпосередньо Україні? Реакція, ну, окрім очевидно, руйнувань там і так далі. Саме, що партнери нам дадуть, які це можуть поставки бути, рішення якісь важливі. Одним словом, покажіть мені, будь ласка, що оці от сьогоднішні великі обстріли України принесуть Україні. Хай скажуть Рон правду. Ну, Гебо зразу.
Урус. Евас, далі ж. Хагалас. А, це цікаво, поясніть, будь ласка. І пуста руна. Ну-ну, поясніть, будь ласка, до чого? А, до Беркани. Я зрозумів. В даному випадку Хагалас позитивну роль відіграє. Що ми маємо? Гебо, Урус, Евас, Хагалас, Пуста руна і Беркана. Ну ось Гебо зразу, ну дари воно нам принесе. Зразу дари йдуть. Дари які, да ось військові. Сила всяка різна, боєприпаси, це і там техніка різна і так далі, і тому подібне. Мало того, Евас. Прискорення Евас — це сама поставка, Евас ось говорить про прискорення поставки. Мало того, ось Хагалас. В даному випадку Хагалас іде як руйнування якихось перешкод. Знаєте, це не руйнування поставки як такої, це навпаки руйнування певних перешкод. Мало того, Евас, Хагалас, а тут ще Урус спереду, показують, що щось нам ну таке потужне мають дати. Потужне. Питання в тому, наскільки багато. Ну тут тяжко сказати про кількість. Показали, що потужне. Ось. Пуста руна. Таємно. Ну і да, вищі сили за Україну, за українців. Попри те, попри все це жахіття, могло бути і ще гірше. Все рівно. Ну, в даному випадку це таємно. Ось, оце от все нам дадуть таємно. Щось, тобто, щось відкрито ми почуємо, а оце от саме дуже потужне, те, що руни Хагалазом позначили, то воно прийде таємно. Ну і по фіналу Беркана. Ріст, наростання якби ситуації, да? Ріст і розвиток ситуації. А спереду у нас партнерство. Тобто, ну, наростання партнерства, прискорення поставок як таких. І загалом, знаєте, тобто, таке враження, ніби оце от потужне нам дадуть, знаєте, як на пробу, як піде. А як гарно піде, ну, загалом ось Беркана тут випала, тобто має гарно піти, то продовжиться, наростання піде, наростання поставок, наростання кількості. Отак от виглядає. Ну, добре. Тобто цей обстріл розворушив і партнерів в тому числі. Ну, а раз, а то вони щось після зимньої спячки ніяк не відійдуть, ті партнери. Добре, хоч якісь позитивні наслідки цього всього жахіття. Ну, добре. Ну, загалом такі от питання. Більш мені нічого такого цікавого не приходить. Ну, пишіть свої питання, пишіть свої коментарі, можливо, у вас ще якісь питання щодо цього є, да, десь там найближчими днями дорозгляну, відповідно. Гаразд, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!